Вісім.
То не, то не бути.
Всім привіт! З вами Phoenix і мій друг Ромко.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо пробувати вижити. Ну, цей стрім буде приблизно годину. Ну або дві. Постараємося без мату, якщо мої брати не будуть це як то материтися. О, привіт. Привіт, як тебе звати? Напиши в коментарі.
То на цей раз що будемо виживання?
Та просто виживання. О, привіт, Павло. Чекайте, завантаження пакетів ресурсів, це можна кілька секунд.
Молодець.
Павло, здоров!
Павло. Павло.
Як в тебе справи, Павло?
На Павла.
Здоров. Та веду. Так, стоп. Добре, а, справа добре. Будемо грати на важкому хардкорі. Тобто одна спроба тільки із бонусною скринею.
Одна спроба, не забоїшся.
А, початкова карта і початкова скриня не дозволені, окей. Треба просто координати показувати. І де тут така дружній вогонь? Ми один одного не били. Окей. Так. Так, це саме найважчий світ буде. Рома.
А це Ютуб. То Ютуб. Ні, дивись, що я просто Павло. А, буду проходити, пробувати пройти на хардкорі Майнкрафт. Стрім буду робити. Стрімів буду робити чотири приблизно. чотири прямих ефіри по годині дві години.
Угу. Коби на першій...
Ні, ні.
Коби не взялась на першій важкості.
Не сьогодні, а раз в кілька днів.
Більше було.
Ось так треба.
Йоханий.
Ой.
Саме неудачне появлення.
Це так.
Дали село знайти тут, ну, дуже бідно.
Не виясню.
Можна спавнити.
Це не саме найпоганіший біом.
Які ще поганіше.
А, пустеля. Хоча б дерево є.
Там хоч, село, хоч село є круте. Так. З багато їди. Голем.
Так, я тобі роблю...
Голем.
Собі меч роблю, тобі кірку.
Добре. Так.
Де якраз он перед тобою вугілля є.
Ладно. А, понял, понял. Лагає. Жорстко. п'ять п'ять процентів тут. А ти що ти страхував?
Не знаю.
Наша мені зелений огурець.
Е, маєш, маєш вже добу камня?
Це яка молода.
Якщо що, мені скажи. Ага, вісім камня, добре.
Ну, пічка поки не стане, але інструменти головніше. Так я буду довго добути.
Камінь, два меча. Кайло і два меча. А це на комп'ютерах воно сильно. О. Що ще? А ти, типа, будеш проходити Ендер Дракона? Та. Буду проходити. Та нічого. Е,
Так. А жерло будемо робити недалеко чи...
Від спавну. Ні, десь
Більше рівно. Але, як кажуть блогери, де є все.
капець важко буде. Я згіден.
Що?
Що важко.
Залагало.
Не зависло. Це быстро.
Туторіал. А, нормально.
Чекаю, я.
Кину ко... Ко...
Я їду нам добуваю.
Де, де ж там? Короче, тако, де... О, перший. Я помру.
Опа, тросник. Це нам треба буде, коли ми добудемо літри.
Для чого? А, я походу здохну.
Чи що?
А, ні, повезло.
Що? Це все. Це все.
Так, попробую, щоб не, не померти. Тут це тебе важка важкість і круте кріпер.
Я біжу до тебе.
Наш.
Ну, не треба.
Тут там здох.
Грати Майнкрафт.
Гама сервіс скібіді.
Та.
Можу показати тобі.
Так, ідемо
Воно страшно було Попробуй без.
Е, краще не йде в глибину.
А тут не тут вихід зараз. Тут нічого не страшно. О, я знаю, де ми будемо дім будувати.
А Максим глянь, ти знаєш, коли буде?
Диви. Дивись.
Знаю, коли буде.
Диви.
Другий боєць!
Деревня? Ой, село.
Гама!
Не гора. Диви, ідеальне місце. Привіт.
О, імба.
Там і, і цей. Там все є.
Якщо що, зараз я виключу просто чат на пару хвилин.
Там. Там е, і рів...
Не буду читати чат.
камінь, дерево, рівнина. Все.
Що треба до нормального виживання і не, і не
Так, я пічку вже
Рома, песок зробив.
помирання.
скрафтив і ще що треба.
О, ще одна.
Мелоді.
Ем. Що робить джунглі? Чи це не джунглі?
Мелоді.
Ні, це не джунглі. Я подумав, що тут у нас.
Мелоді.
Тобто зашукаю. Не знаю, буде тут десь я, я знайду поселення. А досі місце дуже погано. Це де дуб?
Мама не повірить.
Окей, я біжу туди, почну там будувати будинок.
Що ну? Мама, давай передбарка є гіпер.
Ти, а ти забрав камінь?
Так я знав.
На М.
То на всіх бойців є вже.
І Анджело.
Так майже.
Ріко, М, Барлі, Гей.
І Артем Гей.
Гей.
Така ж і Артем Гей.
О, броненосець! Дай, дай захист мені, братан. То що ти мене не боїшся, ти що такий крутий?
Мелоді.
Я ти ще на м'ясо здам. Що він на мене бикує?
А ти що на нього будуєш?
Я на нього не бикую, я хочу, щоб він був. Я му... А він дуже розумний. Та йди ти.
Так, нам обом по кам'яному топору. Так, я відкину.
Ой-ой-ой.
Е, до мене.
Ой-ой-ой, дай, дай, стріляв.
Дивися, кабе.
Я ліпше піду, щоб мене не догнали і не побили.
О, у мене все.
У нас буде тільки два вибори.
Є.
Ну, між дерево.
Так, я я все. Тихо.
Яка ще така? А що це за ідеальне місце? І пісок, і печера, і вода, і і рівнина. Ем, а це Майн... Як це Майнкрафт зробив? Тут по як е, колодязь був місце. Прикинь?
Там печера затоплена. А, стоп, Рома, я тобі забув скинути.
Що?
Ось.
А, сокира десять десять п'ять.
Я вже не забувати.
Що зумів здобути?
Не густо.
Ну, я кажуть, що не, не зразу все.
У мене ідеально стак дерева.
Так?
Так. Не більше, не менше. Окей, я не буду прям.
Де, де, десь радується учитель симетрії. Або математиці. Так. Так, ну. А тобі? Алло. А тобі дав за будівництво ресурси. Буде ніч.
Яке ж мені?
Ще у нас буде ніч, коли так. Я вже запутався. А в цьому ефірі зробимо свою, своє село потім. Якось коли зможемо.
Не знаю.
Ну це буде потрібно.
Я зараз спробую будинок будувати.
А тобі що не треба?
Е, може мені будувати будинок? Сам.
Я тобі, я тобі можу ресурси дати.
Ні.
От,
Е, всередині будинку стоять. Тільки ти мені скинув.
е, ну я це розумію, ну а як я не знаю, як будувати. Де вікна, де що?
Ні. Я не вид... Я невидимими блоками. О, поставив блок тут невидимими. Е, вікна будуть на всю довжину стін.
А, а чого? Тут такі довгі вікна. Я тут за нас нас стріляють. Залізе, кріпе підірве. Ти не про це не подумав. Поменше вікна. Ну, не сюди, сюди.
Все, я зробив так.
Десь в класі учитель симетрії. Не видиш що? Тут. Ого, добре.
Е, роби двері, роби двері, роби двері.
А, двері.
Чи ти вже не маєш?
Верстак.
Я маю, я поставив, я поставив, я поставив, я поставив.
Нас не обстріляють чи що?
Е, якщо просто загримося на один блок.
Ага.
Або на два.
Двері, двері, де двері, де двері. Двері. Наш тебе, наш тебе верстак.
О, привіт. Ку, ку.
Ну, я сказав. Нам все.
Тічка.
Нам все.
Во до мене.
Ага, не будемо робити. А що ти собі йде?
Е,
Що вже дружок іде?
Все, давай. Ура. Давай залазь.
Де
Все. Йдемо.
Десь наша хата була. Скажи мені. Якщо ми сидимо в підвалі.
Поки що е, там просто зомбі вміють ламати двері. На якійсь важкості. Може чому?
А кіпер, а кріпери ще підірвуть.
Ні, кріпери тільки від скелетів можуть.
Пістолеті.
І ти знаєш, що кріпери можуть атакувати нас. Просто простими ударами.
І я.
Е, якщо заплити під водою в ноги кріпера, то він поч... е, чи то на телефон, чи то на комп'ютер працює. Якщо кріпер не буде нас бачити, е, якщо підпливти йому в ноги, то він почне атакувати нас.
От логіка Майнкрафту, у нього нема рук. Но він б'є.
А що?
О!
Що за ти отак руки тримають? Якщо вони, вони руки не відвалюють.
Ой.
Не відвалювались.
Оце я нечайно.
Хто скільки хп? Ой.
Не сказав, що багато, в тебе більше видно було. Може так, може такий вилізем?
Бо
На. Хавай.
Второй?
Та.
Ну, добре.
Я просто зараз без... Чисто. Маю доступ до пічки.
Ну туди мені, мені пожар нормально.
Кидай.
Добре, добре, що я вугілля приніс. А вже що, рано? Ні, так світло просто. Як нічне бачення.
Йой. А нічка така кра... е, небо таке красиве.
А чесно, тут є медведиця?
Е, та має бути десь.
Я сумніваюся.
Не, не...
є.
Так, я вже два маю.
Давай ні. Давай.
Один поки що.
Нуль.
Все. Безкінечно.
Хоча, як вам на мій скин?
Я знаю про другий верстак, який у мене є.
Оцініть мій скин в коментарях, в коментарях до від одного до десяти.
Поки що нічого немає. Е, я ще...
А, а то? А це під утопленик.
То хто? А, я походу знаю, де він. <laughs> Сидить.
Сидить? Лось?
Ні.
А де?
Під водою собі. Сидить, кайфує.
Він, а, а він може ходити по землі вночі. А о, він коло хати ходить.
Ох, йо.
Я видів його. Ну, то щось тут тупо ми зробили.
Це Ну все.
А ми тут не зробили. Ми побудували дім, то щоб закрити цей підвал.
Все.
Та маленький зомбі приходить.
То ми його відпинаємо.
Ми одне одного підпинаємо, а він нас.
А він тут є.
Буде, це буде столкновення. Якби.
У мене його було тімейта нема банок, а ми з
No. I'm there.
Wow, wow, what fun.
I'm there.
Wow, wow, what fun, friend.
Зараз почну по тобі бити. Якщо зависне.
Wow, wow, what fun, friend.
Ні-ні-ні, мені не треба вилітати.
Що ти робиш?
Так аби ніхто сюди не заліз. Та залізе, ти умреш.
На всякий випадок, мене ударили. Тепер ми нам, нам стінка. Добрий день.
Чекай.
Папа.
Чекай, мені. Я знаю, куди треба поставити.
Е, що ти робиш?
Так аби. Та отак поставив. Отут поставив, як поставив, аби аби ніхто не міг зайти. Все.
Ти на що ми робили дім, якщо ми сидимо підземеллі?
Нічка. Скелети.
Скелет.
Зомбі, які вміють ламати двері.
Ну, то ми її підпинали вже. Через вікна.
З, з зломаними дверями.
Чого не знаю, так швидко не зламають? Ні, ну всі, всі...
Ти би знав, як вони швидко ламають двері.
Ти знаєш, як, як швидко ламають поборники двері. Бум-бум.
Динь, динь, динь.
І нема двері.
Все.
Ей, пімо, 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 пімо.
То, оце, спецназ.
Хебе-хебе. Підлога буде в нас з булижника. Кругляку. Вибачаюсь, кругляку.
Або камінь.
Або вирізних кам'яних кирпичів. Так.
Це щось таке?
Ну, вирізної кам'яної цегли.
Тако?
Там вона буде не червона, а сіра.
Да я понял, ну типа.
Типа та.
Oh my goodness, коли закінчиться ця ніч? Тебе зараз я сам перший Майнкрафт, коли ти появляється, треба шукати овець. Овечу фе... цей.
Ні, овечу ферму ми б не встигли за ніч зробити.
Ні, ліжка. Тоді би було з самого початку я роблю це. Виживання. Щоб, щоб,
Ого, у
Е, я...
щоб, нічого, щоб нічого не було не страшно.
мене такий самий скін є на базі.
У мене є.
Може пробувати вилізти?
Думаю, можна не снизав, не не відбив.
Е, ламай.
Ти ж кругляковий магнат.
Нічого скелет.
Я баглий.
Давай зверху. Верхній блок ламай. Вилазимо.
Мені те.
Відкрий, будь ласка, біля мене двері.
Поки нікого немає.
Я не чекаю.
По нашій хаті.
Опа. Не видно, не видно. О, я бачу скелет. Костя. Я бачу. Я тут двері. А.
Двері не ламали.
А, я забув. Ламав.
О, день! На.
Та, він і добивав його, подивився.
О, по нам обстріли! Майдей, майдей!
По мені.
Ендермен. Ай!
Ой, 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 ой. Вниз, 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 вниз. Я зараз здохну, я зараз здохну.
Я здох. Хана. А.
Що? Наблюдать, наблюдать. Давай. Ех. Стоп, а я можу тебе переробити? А, у мене нема прав. У мене точно нема прав на то, аби я робив світ.
Мої.
Я розумію, твої.
Тепер твої. З тих бабуїнів. Ендермен іде до тебе.
Ні, може я навіть тебе зможу зробити.
Воскресити?
Так. Такий верхній ти.
Що тут у нас є? Озеро. Нічого інтересного. Коло нас.
Ну. Ні. Вибачай.
Давай, їду.
П'ять.
Я, я забрав три блоки.
Два набої дає. На хардкорі.
Вже нічого. А, шукай крепость.
Де ти кріпос знайду? У тому світі ти що? Мо тобі хіба Варден знайти хіба.
Та ти ж... Ну, або Ардена.
Я сумніваюся, що я найду. Я найду його.
А як?
Це, це, це.
Дуже важливо нема. Тут не зросло. Холода нема. Обід.
Білий сину.
Тебе відгамселять, що буде?
Ох, я в тебе ім'я. А ти ім'я сраний. Все, я вмер.
Я, я. І що робити?
Чекай, може в мене є відродитися.
Угу, відробиться.
Мені спостерігати за світом. Меню гри.
Я вже перехотів на хардкорі грати.
Стоп! А ну, подивись. Зараз я тобі дам команду.
О, діамант. Може бути нема.
Попробуй. Команди, команди, попробуй. Команди!
А, команда? Наприклад.
А, чекай.
Можу видалення блока.
А тепер так.
А.
І назад в команди. Ні. Я не можу літати. Зараз.
Не можу. Я скоротила
Дивися, дивися, спостерігай. Всім па-па.
на
Півгодини музика грала.
телеком.
Ще.